Фармадол. Забудь про головний біль.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
З настанням зими та холодів в нас, садівників, майже немає роботи. Тому я вам пропоную зайнятися цікавими експериментами та виростити екзотичні рослини власноруч. По-перше, можете зараз прогулятися в ваш місцевий парк або ботанічний сад та придивитися, які там є цікавинки. На деревах пізно восени та на початку зими ще залишається насіння, що дозріло. Ви можете його зібрати та спробувати проростити. Ті дерева, які ростуть у вашій місцевості, з великою ймовірністю будуть зростати і у вашому саду, навіть якщо вони гості з екзотичних країн. Я у своєму саду кожної весни спостерігаю просто ліс сіянців катальпи. Це вже справжня проблема. Збираємо насіння, приносимо додому та починаємо процес пророщування. Нам необхідно створити спочатку ніби зиму. Для цього ми можемо вкласти наше насіння у якесь вологе середовище. Я часто використовую просто лісовий мох. Він гарно тримає вологу та не зацвітає. Можемо також провести процес замочування та обеззаражування. Для обеззаражування беремо або фунгіциди, або наш улюблений розчин перманганату калію. Залишаємо на декілька годин і потім дістаємо. Змочуємо мох, вкладаємо туди насінини та покладемо, наприклад, до пакету і переміщуємо в холодне місце або на балкон, або до холодильнику. Так вони мають провести 2-3 тижні. Потім їх дістаємо і можемо вже висаджувати. Для цього нам потрібен пухкий ґрунт, він може бути не дуже поживний та родючий. Головне, щоб він був повітря та водопроникний. Якщо насіння дуже цупке, наприклад, насіння магнолії, ми можемо провести так звану скарифікацію. Далі висаджуємо, накриваємо плівкою, щоб створити ніби парниковий ефект, гарно зволожуємо перед цим і ставимо вже в тепле місце, приблизно 22-25 градусів. І чекаємо, поки насіння проросте. Далі з ним поступаємо, як з звичайними саджанцями. Доглядаємо, поливаємо і чекаємо весни, щоб висадити у відкритий ґрунт.
Розкажу ще деякі нюанси при вирощуванні авокадо. Насамперед нам потрібно взяти кісточку від зрілого плода. Кісточка має легко відділятися. Далі її обмиваємо, просушуємо і нам необхідно зробити кріплення так, щоб тільки низ кісточки торкався води. Для цього ми можемо використати або зубочистки, або паперову основу. Для того, щоб процес пішов швидше, я рекомендую трохи потерти нижню частину, наприклад, звичайною пилочкою для нігтів. Тоді шкірка стане тоншою і проростання буде набагато швидше. Звичайно, немає гарантії, що всі ваші експерименти будуть успішними. Тим паче в нинішніх умовах нестабільної подачі тепла та світла. Але все одно варто спробувати, щоб потім здивувати всіх екзотичним деревом.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.